Йому лише 42, а в нього за 2 роки вже 28 осколкових поранень і 8 контузій. Олег із Кропивницького розповідає, що на операційних столах його ховали вже 8 разів, а він усе відповідав – не дочекаєтеся. У нього 5 дітей та 2 внуків, та незважаючи на це, за 19 місяців окопного життя лише раз був у відпустці. Їм видавали по 1,5 літра води на день, аби помитися й попити. Та лише важке поранення витягло його з окопів і подарувало турботу сторонніх людей. На війну пішов добровольцем у березні 2022 року.
Начинали мы с Николаевской области и дошли аж до Херсона. Заходили с 95-й. Они штурмовики были, а мы уже зачищали все. Пошли на Крынки потом. С Крынок нас перекинули на Работино, Запорожье. И из Запорожья нас уже перекинули в Донецкую область. Вот эти ранения уже получил в Донецкой области, Старомайорское село.
Це сталося 14 квітня. Олег був командиром РБП. Попереджав усіх, що зі штурму можуть не повернутися, тож із 9 військових піти з ним погодився лише один. Олег вижив, а той єдиний побратим загинув. За 5-7 хвилин треба було добігти до бліндажа, де евакуації чекав ще 11 годин. Сильні обстріли не дозволяли евакуаційній групі наблизитися до нього.
У меня две руки висело просто, я уже даже с ними попрощался. Нога сквозное ранение, губа висела, щека висела, подбородок висел. Ну, это 120-я, рядышком, там, в 2 метрах. Но мы сидели в воронке от 150-й, наверное, от танка. Ну, по такому принципу, как два раза в одну воронку не попадает, но что-то пошло не так. <laughs> Забросали нас.
Йому встигли врятувати руку в зоні бойових дій, далі були лікарні в Запоріжжі і у Дніпрі, поки не перевезли на Волинь.
Поступив до нас з вибуховою травмою, вогнепальним осколковим пораненням правого плеча, лівого передпліччя, з відкритими переломами обох кісток лівого передпліччя, дефектом м'яких тканин, пошкодженням ліктьового нерва.
Щоби рана загоювалася швидше, Олегові встановлять ВАК-апарат, а перед цим хірурги очищають рану і забирають неживі тканини та сухожилки згиначі кисті, які були інфіковані через поранення. Усього більше 20 ВАК-апаратів і розхідники до них – то благодійна допомога від Союзу українок Америки за сприяння її керівниці Наталії Павленко і заступниці Валентини Табаки.
Ми беремо спеціальну пористу губку для того, щоб заповнити максимально дефект м'яких тканин. Вирізаємо приблизно під розміри рани, коригуємо при потребі. Так. Потім нам дають спеціальні плівки клейкі.
Пальчики розуміють? Угу. Ось ми завершили імплантацію вакуумного апарату. Зараз будемо запускати. Ми ставимо переважно переміжний тиск для того, щоб пришвидшити нарощення грануляцій. Використовуємо тиск 125. І ми бачимо процес, як присмокчується плівочка. Ось так у нас виглядає рана з вакуумним апаратом. І на 72 години ми встановлюємо. Ці вакуумні апарати, які надані Союзом українок Америки, нам дуже допомагають в плані загоєння рани, очищення її і швидшого закриття дефекту, відновлення функцій кінцівки.
Це не перший транш допомоги українським лікарням від Союзу українок Америки, розповідає Оксана Білозір, яка розподіляє цю допомогу.
50 штук, отакі от губки. Вони зелені, от, а є ще сільвер, вони зі срібною ниткою, і вони дуже-дуже необхідні. Взагалі Волинь отримує сьогодні дуже велику партію. Дуже велику партію. Слава Богу, ми раді. 7, 8, 9, 10. Оце срібло. Це теж дуже-дуже-дуже необхідна річ. Ми ще відкриємо 70. Ще треба 3.
Погодили контактів.
То ми тепер надолужуємо на Волинську клінічну обласну лікарню для наших військових медичну допомогу.
Ну, то з вашої доброї руки.
І своєї.
Ну.
І так само ми дуже дякуємо Валентині Табака, бо вона якраз є Союзу українок Америки, очолює напрямок медичної і гуманітарної допомоги для України, а також пані Наталії Павленко, яка очолює Союз українок Америки. Бо я кілька разів була в Америці, зустрічалася з союзянками, я бачила, як непросто їм зібрати ці кошти. Тому це дуже-дуже велика підтримка з їхнього боку, велика праця для того, щоб зібрати оцю гуманітарну допомогу. І ця, яка зараз приїхала, вона більше 100 тисяч доларів коштує саме це медичне обладнання, і це є допоміжні матеріали, розхідні матеріали.
Губки з сріблом просякнуті. Якраз нам дуже добре для інфікованих ран, ось, з дефектами м'яких тканин.
Супер, дивися, то практично ті, які вже в тебе кінчилися, і що треба було би зараз.
Так.
Да, супер.
Да. Дуже добре, що там є раз, два, три, чотири, чотири йде плівки покриваючі. Це дуже добре, дуже зручно, коли переломи фіксовані апаратами зовнішньої фіксації.
Уже за день другий отримані з Америки ВАК-системи лікарі почали встановлювати пораненим пацієнтам.
З даними апаратами і з даними розхідниками ми вже знайомі, і їх Застосували в відділеннях ортопедії, травматології, в артроскопії. Надзвичайно потужні апарати, які дають дуже хороший і практично миттєвий ефект. Дякуємо виробнику, тому що ці апарати і ці розхідники від виробника. Дякуємо українським американцям, які допомагають, особливо Валентині Табаці, за надану можливість користуватися.
Великий потік важких поранень збільшує потребу у ВАК-апаратах у рази. Буває, щодня їх ставлять кільком військовим, а деякі пацієнти потребують і дві системи водночас. Ці апарати, розповідає Валентина Табака, найкращі у світі. Контроль за виробництвом дуже суворий, і за весь час застосування жоден прилад не вийшов із ладу. Одна з найбільших переваг – ці апарати портативні, не прив'язують пацієнта до розетки, а акумулятори працюють без підзаряджання кілька діб.
Так як я завідуюча відділенням ран в лікарні в Америці, тому для мене це було легше, і я розуміла дуже швидко, як можна допомогти нашим лікарням, нашим травматологам. Тому я, звичайно, звернулася до всіх компаній. Дехто з них дав нам безплатно, надав багато допомоги, а з іншими ми розуміли, що це має бути надовго. Тому ми хотіли знайти компанію, яка могла б забезпечити нам це. І ми знайшли таку компанію, ми домовилися з компанією, вони навіть по суботах і неділях виходили і працювали, щоб зробити нам більше цих апаратів. Ще одне, що дуже добре, вони нам надавали ці апарати по набагато меншій ціні. І зараз навіть розхідні матеріали вони надають набагато меншій ціні.
Для нас це така болюча тема, тому що ми навіть бачимо, коли наші бійці повертаються на реабілітацію, і ми бачимо, скільки покалічених молодих людей. Звичайно, нам би хотілося найбільше, щоб вони потім могли легко соціалізуватися до нормального життя. Коли дівчата, жінки наші причетні до цієї перемоги, то й вона швидше настане. І нам легше від того, що ми не одні, що по всіх світах, по всіх континентах ми об'єднуємося і робимо все, хто що може. Я хочу особливу подяку висловити благодійній організації «Народна мрія», тому що вони доклали дуже багато зусиль, щоб з Туреччини ми швиденько і оперативно доставили вантаж.
На черзі ще один Олег, волинянин, йому лише 25. Пішов добровольцем 1 березня 2022 року, а через 2 роки, 29 квітня, отримав важке поранення лівої руки. Він сам собі надав першу допомогу, поки його привезли в лікарню.
Поранення отримав, стояв на Посту, ну, наблюдав, все було добре. Ну, під ранок, 9, як почали обстріли, ну і так мене поранило, ну і забрали. Це було десь 9, 9:30, так точно не це.
Це все-таки міна.
Це чи міна, чи з танка, точно так я не скажу. Ну, бо просто переді мною, ну, спишка, і я вже почув, впав. І почув, що тільки, ну, рука. Впав, натягнув турнікет, визвали евакуацію, вивезли мене.
Довго чекали евакуацію?
Ні, хвилин 10, може, 5.
Наскільки важке, глибоке поранення, куди саме вибух?
В руку попало біля ладоні, де ладонь згинається.
Угу.
Ну так, наскільки важке, я <laughs> не знаю, ну, сильно, сильно розбило. Друга бригада медична завезли в лікарню, там надали допомогу, поставили апарат, зашили ніс, ну і перевезли в другу лікарню.
За тиждень після поранення Олег повернувся на Волинь. Рука в нього досить складна, хлопця чекає не одна операція. Щоразу під час перев'язки лікарі очищають руку Олега від відмерлих тканин і також ставлять ВАК-апарат. І таких процедур, щоб зберегти руку, ще буде багато, каже хірург-травматолог Вадим Гошій. Ми можемо говорити про збережену руку?
Так.
Можемо.
У Олега ситуація краща в тому плані, що в нього є пошкодження з дефектом м'яких тканин і кісток в суглобі, але дефект трішки менший по об'ємах.
У Сергія з Вінницької області немає півдолоні й мізинця, йому лише 30, у нього троє дітей. Наймолодший син народився 1 травня. Каже, коли стане на ноги, ще візьме двох дітей із дитбудинку. На війну пішов добровольцем, хоча незадовго до того в нього закінчився контракт. А вдома лишався батько-інвалід. Та вже за 2 роки війни так захотів додому, що просив у долі поранення, бо інакше шансів побачитися з рідними не було.
Поранення отримав Покровський район Донецької області, село Нетайлове.
Коли?
30 квітня у нас пересмінка була, і ми мінялися, бо ми по 2 часа по черзі стояли, наблюдали, чи не лізуть.
Угу.
І я якраз вже відстояв свою зміну та й йшов, ну, в погріб, бо ми там в погрібі собі облаштували, були, сиділи. І міна 120 прилетіла коло мене, розірвалася.
Допомогу як швидко надали?
Ну, я крикнув хлопцям, попробував сам стати, не зміг, поняв, що в мене нога зломана. Я крикнув хлопцям, що я 300, хлопці бігом мене заволокли в погріб і почали надавати медичну допомогу.
Сергієві відірвало мізинця, порвало руку. Тільки-но його хотіли винести з льоху, де вони укривалися, їх засікли дронами. Довелося ще чекати з години 4, поки не вщухли обстріли, а за кілька днів його теж доправили на Волинь.
Ми ще повинні поборотися, тому що інфекція є, і ми повинні Слідкувати, щоб вона не розповсюджувалася, вчасно робити некректомії і ставити апарати зовнішньої фіксації, адже вони стабілізують перелом.
Рука дуже складна, каже Вадим Гошій. Перше їхнє завдання – зберегти 4 пальці, які залишилися. Рану також очистили від некротичних тканин і на 3 доби встановили ВАК-апарат з губкою на основі срібла.
Будемо старатися так, щоб максимально органозберігаючі операції виконувати. Ми завершуємо робити некректомію і зараз будемо приступати до постановки вакуумного апарату. Особливістю цього випадку буде те, що ми будемо використовувати губку з сріблом. Тобто вона має додаткові абсорбційні властивості, антибактеріальні властивості, що допоможе нам побороти інфекцію. Так, хай затримується, ще натяжечка. Підбираємо розміри орієнтовно під розмір дефекту. Зараз ще скоректуємо частково і будемо накладати. Так. Ми можемо робити мозаїчно, накладати губку, не обов'язково, щоб це вона була одним суцільним клаптем. Ця плівка виконує роль вакууму. І тоді за рахунок того, що ми зробимо дирочку, прокол, і підключаємо вакуумний апарат, він відсмоктує і створює вакуум під пов'язкою. Це зменшує набряк в майбутньому, покращує кровопостачання тканин і допомагає в очищенні нам рани і створенню нарощенню нових грануляцій.
Дякуємо Всеукраїнському благодійному фонду «Народна мрія», дякуємо жінкам, українкам Америки за благодійну акцію, яка сьогодні надійшла в КП «Обласна Волинська клінічна лікарня». Якраз вчасно, тому що ті розхідники на ВАК-системи, вони підійшли до кінця і зараз вони будуть дуже-дуже актуальні в лікуванні військових. Дякуємо Валентині Табаці за надзвичайну допомогу і Оксані Білозір.
Щодня у Волинській обласній клінічній лікарні пораненим пацієнтам встановлюють по кілька ВАК-апаратів, дехто проходить по кілька сеансів після кожної операції. Бо рани бувають надто важкі, операцій потрібно кілька, і саме ВАК-системи в міжопераційних перев'язках суттєво сприяють загоєнню ран. До речі, це обладнання можна встановлювати для загоєння ран на всьому тілі, не лише на кінцівках. Союз українок Америки налічує тисячі членкинь і має більше 60 відділень у США.
І саме вони збирають основні кошти для закупівлі медичного обладнання та препаратів для українських лікарень, зокрема для військових, за що їм особлива подяка, бо глибоко розуміють ситуацію і підтримують усіма силами. До речі, наступного року Союз українок Америки відзначатиме сторіччя від часу заснування. Основними його напрямками є допомога Україні і не тільки лікарням, а й підтримка соціальних, культурних та історико-краєзнавчих проєктів.